Отже, продовжуючи тему пенсій, зараз ми з вами поговоримо про умови дострокового призначення в наступній ситуації. Наприклад, якщо ви працюєте на підприємстві, установі та організації, і з вами роботодавець розірве трудовий договір у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, наприклад, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, установи, організації, або якщо ви підпадаєте під скорочення чисельності або штату працівників. Отже, для того, щоб вийти на пенсію за 1,5 роки до досягнення вами 60-річного віку, в даній ситуації, якщо ви працюєте на роботі, до вас приходить роботодавець і каже: все, наше підприємство буде ліквідоване, наприклад, так, ми з вами вимушені достроково розривати договір трудовий і більше, на жаль, працювати не можемо вам надати робоче місце, щоб ви надалі продовжували свою роботу. То в такому випадку, які умови ви маєте виконати для того, щоб вийти на пенсію не в 60, а в 58,5, в 58,5 років? По-перше, вас обов'язково повинно бути звільнено з роботи з ініціативи роботодавця, знову ж з тих причин, про які я тільки що говорила, якщо ваше підприємство перебуває в стані ліквідації, банкрутства, перепрофілювання або ж скорочення чисельності або штату працівників. На день звільнення з роботи вам залишилося не більше, ніж 1,5 року до досягнення пенсійного віку, тобто до досягнення 60 років. Ви обов'язково маєте зареєструватися у Державній службі зайнятості, але для вас там буде відсутня підходяща робота, тобто вакансій не буде. Це наступна умова, це вже третя умова. І якщо ви набули повний страховий стаж, нагадую, повний страховий стаж згідно чинного пенсійного законодавства для чоловіків це 35 років, для жінок 30 років. Також за 1,5 року до досягнення вами пенсійного віку 60 років, відповідно, мають право на пенсію люди, трудовий договір з якими розірвано з ініціативи роботодавця у зв'язку з виявленням невідповідності працівника займаній посаді за станом здоров'я, тобто якщо у вас якісь проблеми зі здоров'ям. Так само право на таку пенсію надається за умови повного страхового стажу. У чоловіків це 35, у жінок це 30 років. Тож ми з вами бачимо, що умови дострокового призначення пенсії у нас є. Відповідно, їх потрібно для того, щоб отримати пенсію, потрібно виконати так, за 1,5 року до досягнення вами 60-річного віку потрібно виконати ряд вимог, передбачених чинним законодавством, але ж все ж таки така можливість є, тож пам'ятайте про це.